Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Як ви вже догадалися, ми з вами на прогулянці. Сьогодні десяте січня. Прохолодний, злегка морозний день, але снігу немає, зате є вітер. Вітер південно-східний. Холодно, хоч і мороз невеличкий, зовсім невеликий, може градусів два. Як ви бачите, снігу немає. Припорошено трошки тільки. І справа сіріє поле, вам відомий ріпак з минулого року. І ось травичка, яка зараз виглядає пожухлою, непрезентабельною, а влітку тут море квітів. Квітує деревій, квітує коров'як, петрові батоги, квітує звіробій, ромашка. Злакові цвітуть, краса неописуєма. Гарно пахне все, пташки співають. А зараз ми йдемо просто-просто таким досить сумни, сумним таким пейзажем. Ну що ж, на все свій час. Зараз час зими. Одне було б добре, якби це був мир. Якби це було так, як було раніше, коли ми жили вільними, незалежними і над мирним небом, займалися всі своїми справами. А це ж треба таку напасть. Уже скоро буде рік, як вони тероризують країну. Це ж треба таке придумати. На голову не налізе. Думки такі, що це немає українців, що це немає України. Все, все життя була тут, десь ділася. Ну це ж треба таке придумати. В страшному сні не приснилося, бо людина на повному серйозі всім розповідає. Тож, дорогі друзі, хочу побажати вам у ці різдвяні ще дні Найскорішої перемоги над ворогом. Процвітання нашій милій, нашій коханій Україні. Нехай вона буде вільною, незалежною державою, щасливими людьми. Процвітання всім нам. І ось ми дійшли до нашого городу, який чекає весни. Тут росла картопля, а ось, ви бачите, гірчиця на морозі трошки пожухла, але зеленіє. Ну і тут маленька, маленький клаптик люцерни для наших дорогоцінних кролів. Ну, зараз люцерну тут майже не видно, вона маленька, молоденька. Надіюся, що перезимує нормально і на весну все зазеленіє. Ну, а ось діляночка, яку ми, скажімо, засадили новими деревцями молодими і створили такий собі садочок. Між іншим, тут у нас ряд лаванди. Якщо видно, от вона там виглядає, лавандочка. Цілий ряд лаванди у цій розорі. Ну, а тут посаджені фруктові деревця, кущі. Ну і так ми їх захистили від всюдисущих зайців. Ну, правда, їм зараз це все не інтересно, бо снігу немає, але як сніг є, то вони приходять і обгризають кору. Ну, а тут іще туйки ростуть в кінці города. Оце я їх живцями посадила. Ну, а як ви знаєте, <laughs> мені завжди обрізати дерева шкода. Ну, і тим е, паче туї. Хоча я розумію, знаю, що це потрібно для того, щоб дерево було сформоване, щоб воно було густе, щоб красиве було, декоративне. Ну, я обрізала, звичайно, а ці всі гілочки просто втикнула в землю. Вони прийнялися. І от вони там росли. А цієї осінню ми з чоловіком їх пересадили от сюди, от на город. Тому що там в дворі їм було незручно і місця мало. Ну, а окрім туйок, тут ще, бачите, у нас посаджений вов, як називається, вискочило з голови? А, магонія. Магонія. От. Це, мабуть, від холоду. <laughs> Думки замерзають. От. Ну і далі стежечка веде до нашої вербички. Вербичку, яку посадив мій синочок. От. І там лавочка є, на якій ми Можемо посидіти. Правда, сьогодні некомфортно, бо вітер і холодно. Хоча повинна вам відкрити секрет. Тут дуже добре працює мобільний інтернет <laughs> в цьому місті. Я випадково це відкрила для себе. Отут якраз буде зручно, особливо влітку чи весною, чи теплою осінню посидіти, полистати сторінки, почитати, подивитись в Ютубі ваші ролики, які я завжди люблю переглядати і маю масу задоволення. Тому що не одна я, а дуже багато людей створює отаку красу навколо себе. Для того, щоб наша Україна процвітала, для того, щоб вона красувалася нашими з вами садами, щоб люди мали змогу сісти відпочити, щоб люди мали змогу подивитися на щось прекрасне, вдихнути пахощі троянд, скуштувати грушку, яблучко чи сливку, а може гроно винограду, щоб люди ставали добрішими і оточували себе красою і добром. Тож, дорогі друзі, на цій оптимістичній ноті дозвольте закінчити відео, побажати вам мирного неба, якнайшвидшої перемоги, а нашим Збройним силам України неодмінно здоров'я, сили, витримки, вміння, злагодження найкращої бойової техніки для того, щоб звільнити рідну неньку Україну, для того, щоб ми заполонили всі наші поля, ліси от такими прекрасними садами. Дорогі друзі, кому сподобалося, ставте лайки. Хто не підписався, ще підписуйтеся. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.